Розпакуємо посилочку разом з вами. Є у нас дуже багато жовтих кремів. Це універсальний чищачий засіб просто для всього будинку. Особисто я чищу ним все. І крани, і ванну, і посуд, і взуття, і шльопки, кросівки білі, різні поверхні, в холодильнику. Навіть посуд дуже гарно відчищає, має приємний аромат лимончика. Також топ серед продажів для піклування за волоссям – це серія з протеїнами. Це величезні об'єми по 800 мл шампунь та кондиціонер. Має зручні дозатори і дуже класно відновлює волосся. Ще один топ продажу – шампунь для росту волосся турецького виробника. Також вже полюбився клієнтам наша нова побутова хімія. Люблю цей засіб для ванної. Це саме про якість і ефективність. Новий інтим-гель, величезний об'єм 500 мл, зручний дозатор. Сам гель густенький, має приємний аромат і нейтральний рівень pH. Піклується про чутливі зони нашого тіла. Дезодорант нішевий, також крем з равликом полюбився всім клієнтам, які його колись пробували, тому сміливо можете замовляти. Далі в нас є парфуми, цього разу є 4 баночки, це аналоги відомих брендів, лише за значно приємнішою ціною. Свіженький Еклат, Tom Ford з ароматом вишеньки, Versace Crystal. Також є шампунь проти випадіння з часником, пасти зубні в мега об'ємі 170 мг. Також є ще сироватка, підтягуюча для обличчя. Це замовила для себе, навіть вже вчора використовувала. Що вам скажу, що ефект помітний одразу, тому сміливо можете замовляти. Ось така вийшла посилочка. Всі товари доступні до замовлення. Для детальнішої інформації пишіть в приват, проконсультую.